Яким буде травень для представників знаку Терези? Ми традиційно дивимось особисте життя, кар'єра, навчання, фінанси та порада від Таро. Особисте життя для вас, Терези. Трішечки щось несеться, можливо, у вас з партнером деякі протиріччя. Вам доведеться відбиватись від якихось претензій. Вам доведеться відстоювати свою позицію. Вам доведеться взагалі відстоювати себе як особистість. Візьмемо пораду саме на особисте життя. Знаєте, іноді потрібно поставити жирну крапку для того, щоб іти далі. Тому тут вам або потрібно буде дуже кардинально поспілкуватись з партнером і от просто не дати можливості більше аб'юзити себе, так би мовити. Або ця карта може говорити про те, що дійсно прийшов час поставити вже крапку в цих стосунках. Кар'єра, навчання, фінанси. Тут просто все чудово, тому що ця карта говорить про те, що е, вчасно будуть приходити вірні рішення, що ви все правильно робите, ви на вірному шляху е, в своїй професійній сфері. І е, якщо приходить думка щодо нових проєктів, реалізовуйте їх сміливо, вони будуть успішними. І порада від Таро, вона підтверджує всі попередні аркани, тобто ви рухаєтесь у вірному напрямку. Шість мечів – це карта, коли ви ще не досягли бажаної мети, але ви робите все правильно і рухаєтесь у вірному напрямку, навіть якщо вам зараз не дуже то й просто.